Усім привіт! Це техніка із солодким. І сьогодні в нас Panasonic S A A K триста тридцять. Це дійсно магнітола, вона в мене вже давно. Вона моя просто сама улюблена. Тому я вирішив про неї зняти відеозапис. Е, також я взяв колонки е, L G. Ось, кстати, от його радіо. Так. Ось воно. Е, ну, воно вже якби не робоче, там щось поламалось, то може краще його буде прибрати. Е, оцього радіо остався такий великий буфер і багато колонок. Від Panasonic в мене теж є колонки, але вони в мене стоять вже давно на шкафу, і я просто не хочу їх знімати, бо дійсно потім важко буде їх назад поставити. Тому я взяв ці колонки. Ось. Е... Магнітола в мене на вісім входів. Тобто тут можна підключити чотири колонки із додатковими. Ще по дві. Тобто можна свободно підключити вісім колонок. Я тут уже собі полегшив чуть-чуть роботу. Так, ось. Я змотав два провода плюса і два провода мінуса, і тим підключив так, е, такі дві маленькі колонки. Ось як ставити. Для цього нам потрібно е, підняти спочатку таку зашльовку. Вона може бути у когось на пружинці, тобто сама закриватись. Ось, а може просто бути ось така, що потрібно самому закрити. Ось. І він у нас підключений. Це як ми підключили магнітолу. Е, в таких моделях е, дуже часто потрібно включати іще за датчик питання, це шнур в даному комплекті. Він підключається ось там ззаді. Так, тут не важно якою стороною. Ось. Так, L G. Тобто, які вони йшли разом з цими колонками, це дійсно Panasonic дуже мощний музикальний центр, тому він навіть ще й не нагрівся. Е, в мене чуть-чуть щось сталося, і в мене он наоборот щось показує. Давайте я тут скину чуть-чуть, а на комп'ютері прибавлю. Давайте Зіпо послухаємо.
Так.
Чистота меняет дома, у меня настрой.
Кукла. Ну, мені дуже нравиться крушить часто. Не знаю чому. Може, вони найкраще просто те, що граються. Вам не передати, який це чудовий звук. Ось. Я ще можу поставити на оригіналі. Приятно. Це просто... Це казковий звук, дійсно. Можна навіть голосніше зробити. Стоп. Я просто не знаю, що сказати. Мови немає. Зараз я поставлю на оригіналі. Ось я підключив вже до оригінальних колонок. Давайте ж подивимось, як воно буде. Це такий звук із оригінальних. Дійсно. Можна буде підключити до тих. Ось вони навіть ще в мене стоять. Ось. Це зарядка від комп'ютера. Уже. Да. Це просто казково. Ось друга колонка Panasonic. Я вам весь час тут тільки показую. Да. Ось в мене вже він розрядився. Е, зараз я підключу разом ще ті колонки, думаю, що буде гарно звучати. Ну що ж, поїхали. Е, так, я вже все підключив. Якщо чесно, в мене Армагеддон тут з проводами. Ну, все підключено, все так і так робить. Ось, кстати, насчет підключення оригінальних колонок. Я підключав е, одну донизу, одну до верху, помните? Получається, верхній це тонкий звук, нижній це баси. Ось, я нечайно вийшов, ну я думаю, знову ми зможемо послухати нашу музику. Дійсно. Це навіть ще краще, ніж без оригінальних. Все робить. Даже бас. Якщо чесно, воно навіть в камеру не влазить. Ось, воно у мене все так знизу стоїть. Так. Давайте, може. Ну, давайте. Як тоді. Бабу... Бадабум.
Я зроблю трошки потихіше. Бо дійсно, це такий звук, що дійсно все дійсно робить отлично. Даже не перегрівається наш музикальний центр. Дійсно, це дуже-дуже хороші Panasonic. Я думаю замовляти камеру Panasonic, але не знаю, коли саме. Родився, на жаль, наш комп'ютер. Ну нічого, але дійсно, це дуже-дуже гарно. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, а також на сторінку у ВКонтакті. Був Солодкий Іван. Всім пока-пока.